В наявності Jeep Compass, це максимальна комплектація Limited дві тисячі двадцятого року. Він на передньому приводі, атмосферний двигун об'ємом два і чотири, потужність в межах ста вісімдесяти кінських сил, оригінальні легкосплавні диски, гума Йокогама встановлена всесезонна, протитуманні фари, галогенна оптика. Дах у машини виконаний в чорному кольорі, кузов в білому, це одна із опцій. Маємо безключовий доступ, а також наступні опції. У нас тут є контроль сліпих зон, у нас тут є адаптивний круїз-контроль і контроль утримання смуги руху. Для компаса це дуже рідкісний випадок. Як правило, американці ці всі опції не встановлюють або встановлюють дуже рідко. Салон чорний шкіряний з електрорегулюванням передніх сидінь, сидіння із перфорацією, шкіряний мультируль, датчик світла, датчик дощу, є підігрів руля, є підігрів передніх сидінь. Пробіг у нього оригінальний сто чотири тисячі чотириста сімдесят три кілометри, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, автоматична коробка передач. Маємо двозонний клімат-контроль, маємо великий екран, підключення будь-якого телефона, є Apple CarPlay, є Android Auto. Машини ці дуже надійні, дуже економні і недорогі в обслуговуванні. Ось такий оригінальний ключ із функцією віддаленого запуску двигуна із ключа. Задній диван без нарікань. Автомобіль без пробігу Україною. І ще одна штука, яку ми робимо. Зверніть увагу, на всіх компасах з Америки вони приїжджають з червоними поворотниками. Тут задні поворотники вже жовті, ми це виправляємо на всіх компасах і на всіх ренегатах. Є також задній парктронік і величезний багажник. Реально величезний, в комплекті з оригінальною докаткою, ну і тут, відповідно, ще органайзер під інструменти. Цікавий автомобіль, максимальна комплектація на передньому приводі, буде дуже економний як по місту, так і по трасі. Плюс на них без проблем ставиться газ четвертого покоління, і тоді вони стають ще в два рази економніші по витратах. Знаходимось ми в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять і запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.